Перше питання до пані Прем'єр-міністра, саме головне: що з опалювальним сезоном? В квартирах холодно, це по всій Україні. Хочеться почути конкретно, коли почнеться опалювальний сезон, які перспективи, що з цим відбувається, як захищені об'єкти енергетики. Окрема ситуація Чернігівщина, Сумщина. Що буде зроблено конкретно для того, щоб виправити там ситуацію, бо ситуація там катастрофічна?
Дякую дуже. Опалювальний сезон вже розпочався для соціальної сфери. Ви знаєте, що рішення по старту опалювального сезону приймаються органами місцевого самоврядування, коли протягом 3 діб середньодобова температура не перевищує 8 градусів. Саме цієї норми і дотримуємося. Якщо ви кажете про Чернігівщину, то я можу сказати, що Чернігів сьогодні вже повністю зі світлом. Да, Олексій Володимирович додасть.
Дякую. Да, якщо можна додати, я хочу подякувати принагідно і народним депутатам, з якими ми комунікували і звертались за допомогою, і всім керівникам органів місцевого самоврядування щодо опалювального сезону. Ми домовились про те, що це буде відбуватися в тісній координації з урядом, з зрозумілих абсолютно для нас з вами причин через постійні обстріли енергетики російськими терористами. Дякую.